Українці випускають книжки російською мовою. Згадала я одеситку, і мені підкинули ще одну сторінку української блогерки, яку я думала, що вона росіянка по її контенту, але вона виявляється українка. Це до цього коментаря, що таких, виявляється, у нас вистачає. Як сказати, щоб не принизити людину? У мене нема слів. Якщо вам оця от жінка випадала в Тік-Ток і ви думали, що це росіянка, то ні. Це київлянка, яка має не одну книжку російською мовою, яка теж, напевно, випускає самвидавом, тому що видавництво на оцю хрень би не повелися. Кажуть хтось, що вона випускає двома мовами, але якого хера в Україні має бути книжки російською мовою зараз, коли це категорично проти? Загалом, чи може щось продаватись російською мовою, на до мовного омбудсмена звернутися, тому що оце мені деколи здається, що це незаконно, тому що нібито в публічному просторі не можна вести свою діяльність російською. Поправте мене, якщо я десь помилилася. І в цієї баришні майже півмільйона підписників в Тіктоці. Вона знімає відео російською, зрозуміло, що більшість цієї аудиторії росіянська. У мене просто в голові не вкладається, що робиться в головах тих людей, які пишуть книжки і, бляха, випускають їх російською мовою в Україні. Це треба, не знаю, мозгів не мати зовсім.